Привіт! А ось сьогодні 8 квітня, Міжнародний день ромів, тобто циганів. У США – День астрономії. Тож, якщо ви маєте знайомих у NASA, сьогодні якраз той день, коли їх варто привітати. У 1766 році у Сполучених Штатах видали патент на пожежну драбину. 1820 рік. Селянин Ергос Кедротас з острова Мілос викопав у себе в городі кам'яну баришню, без рук, зате з цицьками. Тепер її називають Венерою Мілоською, і подивитися на неї можна у Паризькому Луврі. У 1847-му київська поліція загребла Тараса Шевченка та Миколу Костомарова за приналежність до Кирило-Мефодіївського братства. У 1930-му на екрани вийшов фільм Олександра Довженка «Земля». І в українському кінематографі з'явилася перша сцена з оголеною жінкою. 1997. У Нью-Йорку срібний долар 1804 року випуску продали за скажені гроші – 1 мільйон 815 тисяч баксів. А ще сьогодні народилися гітарист гурту Yes Стів Хау та співак, музикант, композитор і син Джона Леннона Джуліан Леннон. Таке ось і сьогодні.